Вітаю всіх! Важливо в кінці робочого дня розслабитися за допомогою йоги. Пропоную вам коротенький комплекс йоги для того, щоб в кінці робочого дня розслабитися і підготуватися до сну. Отже, починаємо із того, що ми сідаємо в зручне положення, ножки перекрещуємо, як нам зручно, спинку рівняємо, плечки прокручуємо, маківкою тянемося догори. Можна опертися так об щось, якщо нам спочатку буде не сильно легко, але намагаємося тримати спину рівну. Маківкою тянемося вверх, очі закриті, заспокоїмо свої думки, своє дихання. І закритими очима уявляємо нашу спинку рівною, рівною. Руки розслаблені, ноги розслаблені. Спокійний, повільний вдих, видих. І уявляємо, що всі наші думки, всі турботи, проблеми, які були у нас на протязі дня, ми зараз всі збираємо, ніби як в маленьку хмаринку, і цю хмаринку відправляємо десь на небо. Десь там в небі вона розвіється вітром, і ми залишаємося наодинці своєю чистою свідомістю. Думаємо лише про своє тіло, про своє дихання. Та руки через сторони піднімаємо догори, робимо вдих. Видих, скруточка вправо, бороду тягнемося до правого плечка, вдих. Скруточка вліво, тягнемося до лівого плечка. І ще раз вдих. І нахиляємося вниз, ручками так, трошки ручками потягнулись вперед. Сідниці не відриваємо від килимка, витягуємо наші руки, спину, роблячи рівною. І вертаємося в вихідне положення з рівною спиною. Руки ложимо на коліна. І тепер шию. Розминаємо трошки нашу шию. Вухом тягнемося до одного плеча, до іншого, до одного, до іншого. Тепер на півоберти від правого плеча до лівого. Вдих в одну сторону, видих в іншу. Вдих, видих. Угу. Вертаємося маківкою, тягнемося догори, ручки в сторони. Тепер права ладошка дивиться вверх, а ліва ладошка через низ також дивиться вверх. Як ніби викручуємо наші плечі, як стірку ніби викручуємо наші руки. Розминаємо наші руки, плечі, лікті. Тепер розтягнули наші ладошки, потягнулися вправо трошки і вліво трошки. Витягуємося. Розминаємо наші плечі, руки. Тепер руки потягнули вперед І трошки скруглилися в плечах, лопатки роз'єднали, потягнулися вперед. Тепер плечі потягнули вниз від вух, спина рівна. Правою рукою ліву ладошку потягнули на себе і вниз. Тепер навпаки лівою рукою праву ладошку на себе і вниз. Угу. Тепер скруглили, зацепились руками за коліна, скруглилися, макушка потягнулися вперед. З дихом розкрилися, живот тянемо вниз, плечі розкриваємо, видих, скруглилися. Вдих, розкрилися, видих. Вдих. Тепер руки назад, ноги вирівняли наші ноги. Руки ззаді. Тепер ми стопами носочок на себе, від себе. Стопи наші, да, втомилися на протязі дня, ми їх трошки розминаємо, звільняємо, напругу знімаємо. І тепер крутимо так, стопами на себе, носочок натягуємо на себе, носочок натягуємо. Тепер в другу сторону кругові рухи. Угу. Тепер ліву ножку вирівняли, стопу тягнемо на себе, праву ножку зігнули, стопа на рівні колінами, праву ножку тепер так закрили, відкрили. Закрили, відкрили, помахали. Тепер взяли руками за стопу і вирівняли, зігнули. Вирівняли, зігнули. Вирівняли праву ногу, положили так само з лівої тепер. Ручки назад і тянемо ліву ногу. Закрили, відкрили. Тазостегнові суглоби наші також хочуть бути в формі. Тепер взяли за стопу, вирівняли, зігнули. Сильно ми не вирівнюємо. Бережемо під колінку, акуратно, не спіша розминаємо наше коліно. Єсть. Тепер ноги разом призігнули, руки положили в пол, плечі тянемо від вух, спина рівна, тянемося животом до наших ніг, маківкою витягуємося вверх, шия длинна. І пальцями рук ніби так вростаємо в килимок і тянемо на себе килимок. Як вроді би витягуємо хребет із копчика. Угу. Єсть. Тепер ручки назад, ноги зігнули і підняли сідниці вверх. Подержали це положення деякий час. Опускаємо сідниці вниз. Ноги. Тепер ми робимо п'ятка до п'ятки. Руки ззаді і ногами так перекатуємося. Легенькі перекати. Угу. Тепер руками беремо себе за пальці ніг і акуратно, легенько тянемося животом до наших п'яток. Плечі прокручуємо. Наша задача, да, дотягнути живіт до п'яток. Можливо, сразу не виходить, але ми туди намагаємося, стремимося туди. Угу.
Є. Тепер руками ноги з'єднали. І виходимо в баланс на сідницях. Руки назад, плечі розкрили, спину вирівняли, ноги підняли, стопи натягнули на себе. Руками себе підтримуємо, спина рівна, живот тягнеться до ніг і стопи натягуємо від себе на себе. І кругові рухи в одну сторону, і в іншу сторону. Угу. Є, опускаємо наші п'яточки в килимок, ноги робимо на ширині нашого килимка. Руки витягуємо вперед і тянемо наші руки довгі, довгі, так пальцями потрошки. Шагаємо вперед, витягуючи нашу спину, наші руки. Нахиляємося вниз. Побули трошки в цьому положенні. Тепер з дихом піднімаємося, праву руку назад, ліва рука на лівій нозі. Коліном не рухаємо, ми просто ліву руку надавлюємо на ліве коліно, додаючи трохи скрутки вправо, бородою тягнемося до правого плечика. Спина рівна, плечі в одній лінії. Міняємо положення скрутки вліво, рука ззаді, ліва, права рука на правому коліні, відштовхуємося від правої ноги, бородою тягнемося до лівого плеча. Плечі в одній лінії, спина рівна. Угу. Єсть. Ліву ногу ми тепер вирівняли. Права нога, п'ятка поближче до сідниці, коліно дивиться вверх, стопа лівої ноги на себе, руки на лівій нозі, ділимо такі пружини вниз. Плечі прокручуємо від вух, пружинимо вниз. Праве коліно дивиться вверх. Між стопою і ногою ще одна стопа. Пружинимо вниз, акуратно, не спіша, бережемо себе. Угу. Міняємо тепер праву ногу вирівняли, ліву ногу зігнули. Коліно дивиться вверх, стопа і нога, ще одна стопа вже могла влізти. Дві руки на праву ногу, стопа правої ноги на себе і пружинимо на праву ногу. Угу. Єсть. Тепер ми ноги разом, стопи натягнули на себе і призігнули їх. Правою рукою цепляємося за ліву руку, ліва рука в сторону. Ідемо сюди, куди показує ліва рука. Міняємо ліву руку за праву ногу, права рука в сторону. Руки положили на ноги, стопи натягнули на себе, полежали животом на наших зігнутих ногах. Наша задача, я зараз в сторону сіла, да, наша задача положити живот на ноги, при цьому спина должна бути рівна. Якщо виходить, то ноги рівняємо. Наша задача, щоб живот не відірвався від наших ног. Руки зверху ніг, стопи натягнуті на себе. Угу.
З вдихом піднімаємося вверх. Ноги зігнули. Руками себе обняли за ноги, підтягнули ноги до живота, плечі тягнемо вниз. Ліва рука залишається, обнімаємо себе за ноги, права рука пішла назад, скрутка. Борода тягнеться до правого плеча. І навпаки, правою рукою себе обнімаємо, ліва рука пішла назад, скрутка вліво. Угу. І робимо метелика. Метелик – це універсальне положення тіла, особливо ввечері його класно робити. Розслабить наші ноги, робить розтяжечку, як кажуть, зняти напруження. П'яточку до п'яточки, п'яточки тягнуться до ног, до сідничок, колінка в сторону. Якщо у вас лягають ноги на колінка і ви нічого не відчуваєте, то животом тягнемося вниз. В будь-якому випадку ми повинні щось відчувати в нашому тілі, якусь роботу, де щось підтягує, де щось напружується, але все в рамках допустимого. Не перенапружуйтесь і не сильно відпочивайте. Тянемося животом вниз. Колінка в сторону. Плечі тянемо від вух. Угу. Єсть. Руками обнімаємо себе за ноги. Йдемо в центр килимка і через лікті лягаємо на килимок. Обнімаємо себе руками за ноги. І прокручуємо поясничку так по килимку в одну сторону прокручуємо. І в іншу сторону прокручуємо, як масаж, ніби робимо масаж нашої спини. Тепер ножки підняли вверх, стопи натягнули на себе. І ми те, що робили в сидячому положенні, да, тепер ми лежимо на спині і тягнемо ноги до живота, плечі тягнемо в пол. Ноги разом, стопи тягнемо на себе, руками. Поясничка, якщо трошки відривається, можна, але не сильно. Угу. Полежали в цьому положенні деякий час. Відчули, як кров із наших ніг тікає вверх до серця, до голови. Дуже корисно ножки попіднімати вечором перед сном. Ноги згинаємо, ложимо п'яточки в килимочок і вже переходимо в положення шавасану, просто максимально розслаблення. Ладошки дивляться в потолок, ножки, пальці розставлені, 30% градусів відстань між рукою і корпусом і між ногами. Борода по центру, очі закриваємо і закритими очима розслабляємо все наше тіло. Спокійний, повільний вдих, видих, зручне положення. Вибираємо найбільш зручне положення, трошки можна порухати руками, ногами, сідничками, вкластися зручно. І закритими очима ми починаємо розслабляти пальці рук, розслабляємо ладошки рук, кисті, лікті, передпліччя, плечі. Тепер розслабляємо пальці ніг, розслабляємо стопи, п'ятки, голеностопи, ікроножні м'язи, коліна, стегна.
Розслабляємо праву сідницю, ліву сідницю, поясницю. Розслабляємо м'язи хребта, міжреберні м'язи. Розслабляємо праву лопатку, ліву лопатку, область між лопатками. Розслабляємо шию, потилицю, маківку голови, лоб. Розслабляємо м'язи всього лиця. Розслабляємо шию, груди, живіт. Розслаблений весь корпус. Права рука, ліва рука. Розслаблені обидві руки. Розслаблена права нога, ліва нога. Розслаблені обидві ноги. Розслаблена голова і розслаблене все тіло. Розслаблене все тіло. Розслаблене все тіло. Тепер ноги з'єднуємо, руки заводимо за голову, з'єднуємо і розтягуємо себе руками, ногами в різні сторони, ніби ми щойно прокинулися. Тепер ноги згинаємо в колінах, видихаємо і руками ноги підтягуємо до живота. І через правий бік піднімаємося, встаємо в зручне положення з рівною спиною. Очі закриваємо, якщо вдалося розвинути відчуття розслабленості. Відчуваємо це відчуття, запам'ятовуємо його. І з дихом руки тянемо догори, з'єднуємо ладошки над маківкою голови, з видихом руки опускаємо на рівень грудей, нашого серця. І на завершення, заради блага всіх живих істот і з вдячністю в серці один до одного, ми заспіваємо перший звук у всесвіті, мантру Ом. Робимо вдих.
І ладошки доторкаємося до центру між бровами, до центру внизу шиї і до грудей. І нахиляємося вниз, коротке простирання. Піднімаємося вверх, відкриваємо очі. Намасте. Дякую.